Зона відпочинку "Циганка" стала окрасою Тернополя, проте не все сміття вдалося вичистити нашим комунальникам. Падіння рівня води у ставу дало небайдужим тернополянам чудовий шанс прибрати скло, шматки арматури та інше сміття, що згодом буде під водою і зможе травмувати відпочиваючих.
Що люди не зроблять заради металу?
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя.
Неси переноску.
У твоїх очах видно тільки одне питання.
Блін. Трішки ж набирається.
Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним.
Немає.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
Скільки птахолюди надзьобали. Є птахолюди. Істоти птахоподібні. То не людина, то не тварина. Та я істота є птахоподібна.